Всім привіт, підписники і гості каналу. От і дійшов сезон копу 2022 до кінця. От як ви бачите, у мене на столі всі мої знахідки за 2022 рік. Це один із моїх найкращих сезонів копу. Такі от знахідки. Чищені вже, які я почистив тут перший і другий ряди. Це радянські монети. Це наша ходячка. Ось такі от монетки. Гудзик СССР. На городі знайшов. Такі от знахідки. Гудзики РККА, солдатів СССР. Такі от всякі. Це гудзики від німецьких підштаників солдатів. Це офіцерська гудзик німецький. Це була царська бутилка з-під ліків. Така от бутилка. Я так зрозумів, що це було від ліків. А як воно насправді, не знаю. І самі цікаві знахідки — це деньга 1738 року. Копієчка в такому от класному сохрані 1897 року. Мідне кільце. Ой, упало. Таке от царське обручальне кільце. І сама-сама цікава для мене і класна находка — це знахідка, такий от перстень з ініціалами власника. Такий от перстеньок. Я його почистив трошки. Такий от красивий перстеньок. Такий. Я думаю, що цікавий дуже перстень і для вас побачить його. У мене відео на каналі вже про нього було коротке. Такий от перстеньок. Срібний, 19 століття. Такий от хрестик був.
Великий, більше, ніж на два пальця. Срібний. Царський теж. Ось якщо щас зараз приближу. Там воно проба. 84-та. О, так от. Такий от хрестик. Ось і клеймо есть. М, И, Р. Таке от якийсь. Таке от. Це з цікавих знахідок. А скільки такої я познаходив ходячки, шмурдяку всякого. З обігу монет багато. Таке кільце знайшов у знайомого. Не срібне. Ну, принесло багато емоцій класних. Таке от спаси і сохрани. Біжутерія. Така от порадувала монетка. 10 рейхспфеннінгів. Німеччина. Така от монетка. Сережка таку знайшов у себе на городі. Теж класна. Така от мідна. І ось цю теж красива знахідка. Копієчка. Одна копійка в такому гарному сохрані. Зараз ще одну монетку достану і вам покажу. І сама-сама у мене найулюбленіша монетка — це оця ось. І тільки що витягнув. Це така от монетка сама старіша, яка в мене є в колекції. Тут підтерто, це полушка Анни Іоанновни 1720 року. З таким от класним гербом на другій стороні. Така от. Якщо протерти, буде гарно видно. Яс, потру чуть-чуть. Трошки потру. Така от монетка. Видно орла двоголового з коронами. Така от моя найулюбленіша, найцікавіша знахідка за сезон 2022. Що таке ходячка, годинник знайшов наручний. А, ще хотів сказати, такі от гудзики гарні познаходив. Зараз камеру протру.
Такі от царські гудзики з орлом. Там є символи А, О і тут І, О. Це перший такий гудзик. Є в мене ще другий такий. Цей видніється в позолоті, був зверху орла, де голови. Такий от гудзичок. Тут якісь надписи. Не розумію, на якій це мові. І ушко є. Саме головніше. Таке от. Такий в мене був продуктивний сезон 2022. Ще зацікавила дуже така куля свинцева. Зразу не зрозумів, що це таке, а потім зрозумів, що це куля свинцева. Хтось зробив дірочку, може бути, був як грузок для риболовлі. Був знайдений на полі на невеликій глибині. Така от куля. Ну так. Копійочки, значок ВЛКСМ, куля свинцева теж. Сам хтось вилив, скоріше всього, з такою дірочкою. Такі от всі знахідки. Кому сподобалось таке відео, ставте лайки, ставте дізлайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення.